Радий всіх вас бачити. Так склалося. Взагалі сьогодні я мав бути в Дніпропетровську, якщо чесно. Але так склалося, що на цьому тижні до нас приїжджали багато різних гостей з-за кордону, і по капеланській службі, і інші. І ми мали спілкування, потім був молитовний сніданок, і я лишився в Києві, тому зумів сьогодні попасти на зібрання. Ось, але планував бути на Різдво з вами. Ну, так склалося, що сьогодні прийшов сюди, а браття мене сюди. Ось. Тому декілька тез, так як у вас ще буде ділове сьогодні зібрання, то декілька тез, щоб не затягувати, я скажу зі Слова Божого, і ми звершимо молитву. Я хотів би сьогодні підняти таку думку, одну залишити для вас, щоб ми не витісняли Бога з обставин нашого життя. Щоб ми не забували Бога не тільки в глобальних речах, але щоб ми не забували Бога і в якихось речах, які ми часом називаємо, це ж дрібниці, це ж не духовні речі, це те, це те. Знаєте, в Біблії є один цікавий текст, каже про смиренну людину. І одне означень смиренної людини – це людина, яка у всіх обставинах життя намагається зрозуміти, що Бог сьогодні мені хоче сказати. Що Він мені говорить, може через обставини, може через, не знаю, подію якусь, що Він мені сьогодні говорить. Може, мені потрібно попрацювати над тим чи іншим. Читаю Якова, четвертий розділ, тринадцятий-п'ятнадцятий вірші. А ну тепер ви, що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитесь в своїх гордощах. Лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх.
В свій час, коли я ще був викладачем в біблійному інституті, і якраз книга Якова – це була моя книга, яку я викладав. І вона мені дуже подобалася. Мені подобалось, як Яків писав. Він писав, знаєте, так дуже чітко, до прикладу, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. В нього все було дуже, так, знаєте, чітко. Інколи складалося враження, що це була людина з таким дуже прагматичним способом мислення. І ось Яків описує цю ситуацію і каже, тепер дивіться, ви ті, що говорите, що сьогодні, завтра підемо в те чи інше місто, ми там будемо рік жити, будемо торгувати, працювати, заробляти кошти. І каже, ви є ті, хто не знаєте взагалі, як ваше життя іде. Ви є ті, хто не є власниками вашого життя. Ви не можете спланувати аж настільки далеко без Бога того, що ви навіть не знаєте, чи завтра ми всі будемо живі. І замість того, щоб так говорити, ви скажіть, якщо Господь, брати мої сестри, чи хіба Яків тут проти того, щоб ми планували життя наше? Думаю, ні. Чи хіба він проти того, щоб ми планували, що ми маємо сьогодні це зробити, завтра це, післязавтра те? І, напевно, коли ви особливо слухаєте, хто займається бізнесом, бізнес-семінари, ви, напевно, не раз чуєте, що ці люди говорять, що ми плануємо наперед. І будь-яка організація, яка живе і розвивається, вона намагається планувати своє життя наперед. І хіба в цьому є щось погане? В цьому немає нічого поганого. Але Яків намагається тут якраз показати цю деталь, що ми маємо в наших планах мати Господа. В наші плани життя включати Господа. Якщо Господь дозволить, то ми зробимо те, або те, або те. Іншими словами, Яків намагається нам так донести просту істину. Живіть, плануйте, працюйте, но не забувайте і не виключайте Бога.
Серед молоді є такий виріз, вислів, він, до речі, з англійської більше походить, де вони говорять вирізати свого життя. Не вирізаймо Бога з нашого життя. Не вирізаймо Бога з нашого побутового життя. Не вирізаймо Бога з нашого сімейного життя, церковного життя, з будь-якого життя. Не вирізаймо Бога з життя нашої країни. Знаєте, напевно, я часто згадую про те, що ми із вами відкуплені дорогою ціною. І не так давно ми говорили на цю тему, що ми відкуплені не золотом і сріблом, а дорогою ціною нашого Господа Ісуса Христа. Тобто Бог відкупив нас не ділом своїх рук, а Бог відкупив нас своїм власним життям. Якщо ви подивитеся на різні релігії світу, ви знайдете, що практично у всіх релігіях світу Бог або це щось, що треба досягати як елемент досконалості. Або Бог десь такий далекий, йому байдуже доля людей, йому головне, там, умовно кажучи, якісь глобальні речі. Або Бог представлений таким Богом, який тільки дивиться, коли людина вчинить помилку, щоби її покарати. Но тільки Євангеліє представляє нам Бога, який заради спілкування із нами прийшов сам і віддав своє життя добровільно. Відчуваєте різницю? Тільки Ісус Христос продемонстрував, що Його любов до нас настільки є велика, що Він міг би бути віддалений від вас, від мене, від нас. Він міг би бути віддалений від церкви і тільки дивитись на правоту чи на неправоту тої чи іншої людини або всіх нас разом. Але Бог прийшов до нас сам, став для нас зрозумілий, бо одягнувся в людське тіло, вибудував з нами взаємини і віддав своє життя за нас. Отакий є наш Господь. І ось Яків, якби в унісон всієї цієї ідеї, близькості нашого Господа до нас починає говорити: брати, сестри, любі мої, запам'ятайте, нехай Бог буде присутній кожній хвилині, кожному елементі, випадку, події вашого життя. Тоді наше життя буде якраз у волі Божій, в принципах Божих, і оці взаємини не будуть жодним чином пошкоджені. А коли людина десь виключить Бога, як молодь каже, виріже Бога з якоїсь сфери, то в ту сферу завжди буде намагатися прийти щось інше. Туди може прийти, як в цьому випадку написано, де тут говориться про гордість, пам'ятаєте, що ви хвалитесь в своїх гордощах? Я можу виглядати успішним в якійсь справі і можу хвалитися цим, як я сам це все зробив. Але я можу хвалитися цим, як той Бог, який дав мені талант, дав мені розум, дав мені ресурс це зробити. Я можу хвалитися так, включаючи Бога в те чи інше, той чи інший відрізок мого життя. Бо якщо я починаю десь вирізати, повністю можливо, що це може бути той момент, де я плекаю таку, знаєте, десь свою значимість і гордість. І так, перша моя ідея, що забути Бога або виключити Його із чогось свого життя, це означає покластися на себе. Якщо я десь починаю покладатися на себе, то не треба тоді винуватити Бога, що в мене щось не склалося або не вийшло. Я ж поклався на себе. Скільки в мене було таланту, стільки і зробилось. Я не раз мав з дискусію з такими людьми, які вміють вибудовувати системи бачення. Нещодавно мав зустріч з цими людьми. Унікальні люди, талановиті, унікальні люди, успішні в цьому житті. І з віруючими тими, що я бачу, вони завжди все одно продовжують покладати надію тільки на Господа. Але питання стоїть дуже просто.
Коли я десь не покладаюся на Бога, а пробую тільки своєю силою і мудрістю, до якоїсь межі я можу мати навіть успіх. Але чи буду я мати внутрішнє, глибоке забезпечення, те, що називається миром, те, що називається спокоєм, те, що називається щастям, те, що називається відчуттям Божої присутності в моєму житті, що дає мені зовсім по-іншому дивитися на життя. Коли я це виключу, от скільки мене вистачить, стільки і вистачить. Як один чоловік каже, наш пастор каже, такий талановитий, що він без Духа Святого церкву побудує. Може, щось і вийде, але відчуття Божої присутності для нас із вами неймовірно цінно. Бо можуть бути речі, які прийшли і пішли. Але коли Бог будує, то Бог і захищає. Дивіться, я якось, коли ми проходили непрості хвилини по здоров'ю, скажімо, і це, напевно, траплялося в кожного з нас в житті. І я помітив одну деталь, особливо з одним лікарем, який зробив за своє життя неймовірну кількість операцій. Я не беруся, я знаю, що кожного тижня, по-моєму, мінімум два чи три дні в нього були операційні, і це був день, де він не одну операцію робив. І він може похвалитися успіхом неймовірно. Але він мені одного разу сказав, каже, знаєш, ми, лікарі, робимо все, що ми можемо, но життя дає Бог. Запам'ятай це. І він сказав якось, каже, перед кожною операцією, я знаю, як робити, я вмію це робити. Я навіть не дуже хвилююся, бо вже маю досвід. Но кожного разу, коли я беру в руки скальпель, я кажу, Господи, благослови мої руки, щоб я зробив якнайкраще. І знаєте що? Можна було б сказати і за досвід, і за здібність. І я бачив, що він і талановита людина в своїй сфері. Але щастя його в тім, що він покладався на Бога. І не раз він розповідав випадки, особливо один раз, коли це торкалось моєї сім'ї, і він робив операцію. І він розповів випадок, каже, я взяв скальпель І щось на мене найшло. Я аж злякався того, які думки до мене прийшли. Бо я зрозумів, що я можу зробити цю операцію в рази краще, ніж було заплановано. Я покликав поруч професорів, досвідчених лікарів, з ними порадився, і вони мене підтримали, і ми зробили, і вийшло краще, і він сидить і каже, то є Бог. Помимо нашого таланту є Господь, який діє надприродньо. Слава Ісусу! Тому, брати мої сестри, забути Бога – це покластись тільки на себе. Пам'ятаєте, Бог застерігав ізраїльський народ, і Він казав, коли ви увійдете у землю благословення, що ви маєте зробити? І він сказав, стережіться, щоб ви не забули Господа. Коли ви йдете, вам буде добре, стережіться, щоб ви не забули Господа. Коли вони проходили через те море, і воно було розступилося, чому вони не думали про велич Божу? Коли гора Синай диміла, чому вони не думали про велич Божу? Вони не навчилися в кожній сфері бачити Бога. Вони навіть теля зробили, гора димить, а вони роблять теля. Це дивно, правда? Коли змії їх кусали, чому вони не почали думати, що не так, Господи, Ти стільки для нас зробив добра, Ти так нас захищав, Ти нам давав їжу, Ти нам давав воду, Ти нам присилав сюди і хліб, і м'ясо, і наше взуття не зношується, і ми стільки бачили тих чудес, які надприродні. Чому вони не задумалися? Якраз тут відповідь. Брати мої сестри, не вирізаємо Господа з різних сфер нашого життя. Другий момент. Можемо побачити, до речі, Саула як приклад. Він почав досить добре, але завершив недобре. Чого? Почав Бога витісняти із свого життя. Другий момент. Що то значить забути Бога? Це перестати чути Його голос.
Колись один проповідник проповідував про Марфу і Марію, і він так уже розкритикував Марфу, що вона не дбала за слово і все інше. Ось. Ну і його запросили на обід. Запросили його на обід. І він прийшов, і ця жінка, яка мала зробити обід, сіла біля його ніг і каже: я хочу слухати. Я хочу слухати, розкажіть мені, бо ж матеріальні речі не важливі. Давайте. Але так чи інакше, тут є одна ідея закладена, де Марфа була зайнята тим, щоби зробити їжу, і коли вона робила їжу, їй навіть емоції взяли, вона розізлилась на свою сестру. Чому я, вона ні, і тому подібне. Але суть така, це не є гріх служити, це не є гріх працювати. Але коли в нашому житті ми десь Слово Боже ставимо осторонь і перестаємо його чути, перестаємо його читати, перестаємо ним користуватися, або починаємо його трактувати дещо відмінно, як воно говорить, десь на себе, на свою користь і тому подібне, ми витісняємо Бога. Ми вибудовуємо в своє життя ту теологію, яка перестає нас докоряти. Коли Слово Боже перестає мене докоряти, це вже проблема. Я знаю, що ми з вами зараз живемо в дуже важкий час. У нас війна, в нашу країну прийшли вороги, намагаються зруйнувати, розграбувати, вбити, спалити. Не знаю, які ще епітети і слова підібрати можна було би, але і нам всім хочеться, щоби нас підбадьорували. І хай так буде, і, брати, прошу, проповідуйте в кожній проповіді, дайте для людей підбадьорення, але разом із тим, Слово Боже може нас докоряти, знаєте для чого? Щоби ми мали здатність підбадьорення прийняти. Ось чим суть. Бо якщо я не буду жити праведно, то те підбадьорення швидше всього буде не стільки для мого духовного росту, скільки просто, як в певній мірі, ой, мені стало легше, ой, мені стало легше. І хай Бог дасть, щоб нам стало легше, але оці взаємини з Богом, постійне перебування наше серце. Не біймося, коли Бог нас десь докоряє. Пам'ятаєте, як Давид казав, нехай докоряє мене Праведних. Не біймося, коли Бог докоряє. У Бога є правильні слова, як нас докорити. Ми інколи слухаємо, я колись чув проповідь, як один проповідник проповідував, ось і каже, я поставив машину, дружина поставила машину, і ось я молюся, чую по криші, шух, і лід на мою машину побив. Я кажу, Боже, нащо ти побив мою машину? Тут чую, ще зашуміло, бах, дружини побило. Боже, нащо ти побив? Та не Бог побив, ти мав зрозуміти, що в тебе лід на криші не став під кришею. Розумієте? Просто не став, май мудрість трошки. Ти як досвідчений водій приїхав, підніми очі, подивися, чи не висить там нічого, що може впасти. Я коли приїжджаю на парковку, в мене вже є досвід. Я один раз поставив на краю парковки, і мені розбили машину. Ну, все, вже тепер не ставлю на краю парковки. Стараюся десь її поставити так, щоб в моєму розумінні було безпечніше. Це досвід життя. І ми інколи, знаєте, десь там, о, то Бог так допустив, то те. Може, інколи Бог допустив, може, та машина була ідолом, і може, і Бог допустив. Господь святий знає, я не знаю. Але суть в тім, що коли я буду читати Слово Боже, повірте мені, то Слово Боже навіть буде умудряти мене в таких ситуаціях. От буде якесь відчуття всередині зробити так чи інакше. І це не важко пояснити, але воно буде. Повертаюсь назад. Забувати Бога – це перестати чути Його Слово. Якщо Слово Боже не торкається моєї совісті, це означає, що я десь уже втратив цю чутливість до Слова Божого. Бо Слово Боже має торкатися моєї совісті, мого життя. Хай Бог благословить. І третя теза, дуже швиденько, це означає втратити вдячність. Забути Бога – це означає втратити вдячність. Втратити вдячність один одному, але це такий більш приземлений спосіб вдячності, але втратити вдячність своєму Богу. Пам'ятаєте, апостол Павло про людей, які відійшли від Бога, казав, що вони втратили вдячність. Дивіться, він казав так, вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували Йому. Тому віддав Бог їх, і там далі досить такі жорсткі речі. Тобто, якщо я буду видаляти Бога з чогось із свого життя, буду видаляти Бога, я перестану дякувати Богу за благословіння в тій сфері.
А ще гірше, коли за, за все життя. Що відбудеться, якщо я не буду прославляти Його як Бога і не дякувати? Біблія каже, зникчемнію думками, запоморочиться серце, потуманіти, нетлінного Бога заміню на образ тлінної людини і так далі, і так далі. Я не хочу ходити в тумані, я не хочу, щоб мої думки знікчемніли, щоб серце моє було запоморочене. Я хочу мати чутливість. Мати чутливість. Ви помітили навіть таку цікаву деталь, хто практикує пости, що після постів, особливо якщо десь три дня, тільки ви правильно постіть три дня, ось якщо ви не знаєте, як підійдіть до служителів, щоб вони розповіли, ось правильно війдіть, правильно вийдіть. А зазвичай навіть смак їжі по-іншому відчувається. Тобто таке відчуття, що щось очистилось в організмі, і ти по-іншому відчуваєш той смак їжі. Чого так? Коли ми очищаємося і дозволяємо, щоб Бог діяв в нас, в нас буде вдячне серце. Тому, брати мої сестри, нехай Господь нам допоможе в всіх цих випадках життя. Найбільша небезпека для віруючої людини – це не просто якась відкрита ворожість проти Бога, це стає все зрозуміло. Але, знаєте, таке тихе, плавне, непомітне забування Бога в тій чи іншій сфері свого життя. Коли охолоджується серце, ми ніби продовжуємо жити і все ніби під контролем, але вже немає тої молитви, вже немає того слова, вже немає того аналізу, вже немає того Божого страху. Тому хай Господь нам допоможе в цьому нам жити в надії. Чому? Ми хочемо жити щасливо. Ми хочемо жити, маючи задоволення. Я розумію, життєві негаразди не раз нам ставлять підніжку, і ми навіть можемо споткнутися, можемо впасти. І на цій землі є дуже багато проблем, неймовірна кількість. Але якщо ми не будемо забувати Бога, то ця велика надія на нашого Господа допоможе нам пройти всі негаразди. Ми пройдемо і скажемо Йому велике дякую.